Життєвий досвід навчає нас у нашому земному житті. Інколи ми говоримо про те, що хочемо жити по-божому, по-євангельськи, ти тільки, Господи, скажи мені безпосередньо, як правильно жити. Але Господь ніколи цього не скаже, тому що Він уже все сказав у Святому Письмі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов в дім мій. Скажи тільки слово, і одужає слуга мій. Це слова капернаумського сотника, язичника, який з вірою підійшов до Спасителя з проханням, щоб той зцілив його слугу. І в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Іди, і як ти повірив, нехай буде тобі. Це слова Спасителя, якими він відповідає на прохання сотника, і через які слуга його отримує зцілення. У сьогоднішній євангельській розповіді про зцілення слуги капернаумського сотника ми знаходимо і інші слова, які є важливими на всі часи і для всіх народів. В Царстві Небесному разом з Авраамом, Ісаком і Яковом ляжуть ті, хто прийдуть із заходу і сходу, а сини царства будуть скинуті у зовнішню імлу, де буде плач і скрегіт зубів. Цими словами сам Спаситель світу засуджує своїх сучасників фарисеїв, які втратили істинну віру в Бога через нашарування різноманітних приписів релігійного і побутового характеру. Вони виконували букву, але забули про дух. Вони втратили віру в єдиного істинного Бога, який послав Господа нашого Ісуса Христа на цю землю. Святитель Феофан Затворник з цього приводу говорить такі слова. Для того, щоб оголити найглибшу цю оману, Христос і каже про те, що прийдуть інші з заходу і сходу.
Хто ж такі ці інші? Це всі люди усіх часів, із усіх народів, які долучаться до віри в єдиного істинного Бога і пронесуть цю віру незмінно і непорушно протягом усього свого земного життя. А яка ж це віра і як цю віру можна таким чином плекати у своєму серці, щоб вона була незмінною і міцною, і скріплювала усе наше земне життя? Первоверховний апостол Павел у сьогоднішньому посланні до римлян пише про те, що є два види свободи: свобода від гріха і свобода від праведності. Першу з них не так просто здобути у своєму житті, тому що це здатність жити вільними від гріха, не піддаватися на спокуси навколишнього світу, жити так, як заповідає Христос, як навчає нас Святе Євангеліє, і відкидати все те, що намагається збити нас з істинного шляху, що веде нас до спасіння. Для того, щоб здобути свободу від гріха, потрібно трудитися усе своє свідоме життя на цій землі. Вона не дарується в один день, вона не передається з покоління в покоління. Над цим станом душі потрібно трудитися, пам'ятаючи про те, що кожна людина покликана не примножувати гріх, але наближатися до святості, тому що сам Господь, який є святим, закликає кожного з нас повторити цей подвиг по благодаті і стати святими. А ми добре пам'ятаємо, що святі отці говорять про те, що святий – це той, хто відділений від зла і гріха. Тому для кожного з нас, дорогі брати і сестри, є надважливим у нашому житті здобути таку свободу, яка нас відділить від гріха. Свободу, у якій ми будемо вільно жити, щоб будь-які зовнішні впливи, які диктує нам світ, не могли руйнувати внутрішнього міцного духовного стержня у нашому житті. Немає без гріха людини на цій землі, один Господь тільки без гріха. І якщо ми не боремося з цим внутрішнім нашим станом, який нам передали у спадок ще наші прабатьки Адам і Єва, тоді ми якраз і здобуваємо свободу від праведності. Ми віддаляємося від праведності і стаємо такими, як і усі інші люди, які не борються з гріхом у своєму житті. І ми тоді говоримо, що Не потрібно і нам це робити, адже всі такі люди, вони так само живуть, вони нічим не відрізняються один від одного. І цим ми виправдовуємо себе для того, щоб не робити духовних зусиль у нашому житті, щоб віддалятися мимоволі чи з волі своєї від праведності і йти так у житті, як диктує нам це гріх. Свобода від гріха веде до життя, а свобода від праведності веде до смерті. Святитель Іоанн Златоуст говорить такі слова, розмірковуючи над цим місцем Святого Письма. Він, Христос, говорить це не від своєї людської сили, але від своєї божественної премудрості, щоб кожен своєю волею визначав, дослухатися до цих слів чи відкинути їх, стати вільними від гріха чи вільними від праведності. Сьогодні Свята Христова Церква дає нам у приклад капернаумського сотника, язичника, точніше, дає нам у зразок його віру, яка проявилася перед Спасителем світу і споглядаючи на яку він зцілив слугу цього сотника. Преподобний Єфрем Сирін пише: Христос дає у приклад цього сотника іншим людям. Він дає у приклад його дивовижну віру, яка дозволила йому сказати: «Не приходь до мене, я негідний, скажи тільки одне своє слово». Протягом земного життя, дорогі брати і сестри, кожен з нас переживає різні періоди і етапи. Коли ми у молодому віці намагаємося знайти відповіді на усі хвилюючі нас питання, то тоді у нас багато думок виникає, цілий рій їх у голові. І ми намагаємося серед цих думок знайти істинне і правильне відповідь на усі хвилюючі нас питання. А коли ми проходимо більшу частину свого життя, тоді і не хочеться нам уже багато говорити, а достатньо буває одного звичайного погляду, проникливого і глибокого, у якому інша людина знаходить відповіді на всі хвилюючі її питання.
І трапляється це тому так, що життєвий досвід навчає нас у нашому земному житті. Інколи ми говоримо про те, що хочемо жити по-божому, по-євангельськи, ти тільки, Господи, скажи мені безпосередньо, як правильно жити. Але Господь ніколи цього не скаже, тому що Він уже все сказав у Святому Письмі. Там є відповіді на всі питання, які турбують і хвилюють нас. Просто ми забуваємо брати його в руки і відкривати кожного дня для того, щоб на тих сторінках знаходити усі відповіді на хвилюючі нас питання. Все, що сказане, зроблене, промовлене Спасителем, воно є вічним і незмінним до того часу, допоки існуватиме життя на цій землі. Всі його настанови, глибина його слів і повчань для кожної людини на будь-який випадок життя є тим сакраментальним дороговказом, який вирівнює будь-яку непросту дорогу нашого земного життя. І знову ж у приклад нам приходить капернаумський сотник, який, відчуваючи свою гріховність, який, покладаючись на свою віру, не дерзнув запросити Христа у свій дім. А знаючи про те, що вистачить одного слова Його, попросив, щоб силою цього слова Він зцілив його слугу. І як це трапилося, ми добре знаємо сьогоднішнього євангельського читання. І що відповів Христос Спаситель, ми також добре знаємо, бо щойно чули ці слова. Тож будемо підносити свої молитви до Господа Вседержителя, покладаючись на Його милості і щедроти і закликаючи Його допомогу у своєму житті. І тоді неодмінно і ми почуємо у певний, важливий, доленосний час нашого життя. Іди, і як ти повірив, нехай буде тобі. Амінь.